Роблять янголи світла на три де принтері, друкують, збирають кошти на зарядну станцію для двадцять першої бригади, сто двадцять першої бригади.
У селищі Широке ярмарок на підтримку З С У. Мета – зібрати гроші на засоби зв'язку для воїнів наших бригад. Гостро необхідні зараз реби, павербанки, деталі для дронів. Це все коштує дорого, тож волонтери роблять усе, що можуть власноруч. Готують на ярмарки різні сувеніри та долучають до свого кола небайдужих людей. Приміром, майстринь, які в'яжуть, малюють картини на тубусах та виготовляють прикраси. Усі ці приємні дрібниці та смаколики на донати для захисників.
Я пенсіонерка вже. Зараз у мене більше часу, тому я намагаюся як можна більше допомогти нашим хлопцям, нашим воякам. Я вважаю, що їм найважче. І якщо хтось і втомився від війни, то це втомились вони. Ну, але ж люди є різні. Тому ми, ось так наша група, ми намагаємося як можна більше допомогти. Я роблю прикраси і плету із паперової соломки. Продаю свої вироби і допомагаю хлопцям.
Допомагаю чоловікові, допомагаю хлопцям, виготовляю такі смаколики. Є джерки, є сушені банани, які надають наші волонтери з Іспанії. Я їх доготую, фасую, доготую такі яблучка. Так, да, це мій, мій бренд. Да, раніше випікала, починала з хлібної мрії. Чому? Тому що готувала хліб на заквасці. От, і дуже смачний, була лапша, і також е, різні продукти. Ну, а так як почалась війна, почалася допомога хлопцям, не тільки нашій тридцять другій бригаді, але й всім.
Локації благодійного ярмарку розмістилися на ганку Центру культурних послуг Широкого. Волонтери діляться, такі акції влаштовують і в Кривому Розі, нині у громадах району.
Не тільки військове, ми шпиталі, шпиталі не тільки нашого міста, це йдуть шпиталі і по всій Україні. Допомагають нам не тільки волонтери з нашого міста, але є ще волонтери, які з-за кордону. Ми співпрацюємо ще з, з Греції, там наші українці, вони зробили фонд, об'єдналися і теж допомагають. Потрібні і сітки, їм потрібні реби, їм потрібні всяка техніка, тому не вистачає нам коштів. Тому волонтери об'єдналися, ми зробили цей ярмарок. Зараз ще у нас приїде польова кухня, і там у нас буде ще, ми будемо всіх пригощати І шурпой, і шашлики будуть у нас, дітям буде морозиво, буде дитячий майданчик, зараз відкривають частинку. Маємо надію, що зберемо і хлопцям буде велика допомога.
Волонтер Арам їздить на фронт до хлопців регулярно, відвозить потрібні їм речі.
Привожу, отвожу або там допомагаю, те, що, те, що потрібно наразі нашим хлопцям. Е, час такий, що люди вже стомилися, дуже важко е, вже допомагати нашим хлопцям. Запроси у хлопців не змінилися, вони є, вони будуть і надалі будуть. А все менше і менше ми, ну, як то кажуть, допомагаємо, тому що немає чим. Е, для того, щоб не складати руки, ми оце наразі сьогодні організували таку ярмарку, щоб хоч якось підтримати наших хлопців. Е, є наразі запроси у хлопців, це пауербанки, це зарядні станції, це дрони, мавіки і так далі. На це все потрібні кошти. Самі розумієте, воно стоїть недешево, е, тому ми усілякими методами, ну, якими тільки можемо, допомагаємо.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.